Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд посилок, які прислали мої підписники. Підійшла до мене підписниця на барахольці. Каже, що ви це ви не знімаєте розпаковку. <clears throat> Та кажу, людям не цікаво дивитись. Пишуть, що не, не потрібно. Ну, та ні, цікаво, коли, каже, з коробок з'являються гарні цікаві речі. Для тих, що хто в перший раз дивиться на цей канал, хочу сказати, що я і мій брат Олександр на цьому каналі ми показуємо взагалі порцелянові статуетки, посуд, ну і деякі речі, які присилають нам підписники, щоб ми допомогли їх продати. І також є функція «Стіл добра». Стіл добра – це речі, які ви присилаєте, ми продаємо, і кошти за ці речі ми на допомогу З С У чи гуманітарну допомогу то пораненим дітям, ну куди ви забажаєте. Ми можемо самі їх відіслати і відчитатись перед вами. Можемо вам кошти ці переслати, і ви вже самі, ну, куди захочете, туди їх, як кажуть, і потратите. Ну, почнемо з таких ось цього, давайте, великого ящичка. Відразу потім, щоб освободити. Це у нас ой, Алекс... Ой, да, пан Олександр, місто, блін, не бачу, місто Радомишль чи що. Ну, зараз подивимося, що він нам прислав. Ну, я пам'ятаю ці світлини, він присилав. Пан Олександр, тут, тут ящичок такий тяжеленький. Я його ліпив ручку там на пошті, щоб донести його. Так, о, ще ящичок в ящичку. Зараз так, тут нема нічого, давайте його в сторону. Тут ще отакий ящик. Так, зараз я оце оберу. Тут у нас статуеточки. Зараз я вам покажу, які. Я пам'ятаю, які. Зараз, зараз взагалі ви не дуже багато присилають статуеток. <clears throat> Ну, те, що присилають, Вона не хоче вилазити. Я вам покажу, що прислали. Ці всі речі ви можете у нас придбати. Телефон, Viber є під кожним нашим відео. Мій, якщо мій огляд, ну або Олександр, якщо Олександр показує. Так, щас. Так от тут, конечно, напаковано. Так, тут от. Добре, так, є. Так, це у нас ось. О, так ось. Ось таке гадання на ромашці одна. Так, ціленька, доїхала ціла, все гарно. Це у нас тут клеймо затерте, але це полонне. Ось ще раз отак покажу вам. Гадання на ромашці. Так, давайте другу щось подивимося. Повинна бути ще друга. Він дві штучки їх прислав, ну, світлини. І ось така друга. Тут волосся світліше. Така вона трошки світлішому розкрасі. Також полонне, третій сорт. Ціленький кончик. Ці речі, ці ціленькі. Ну, добре. Так, це давайте сюди в тарілку. Так, далі ось іще такі. Тут щось непонятне. Якось, а, запаковане. Так. Ну, людина не професіонал. Як міг, так запакував. Добре, що доїхало, гарно. Це у нас майська ніч. Ось така статуеточка. Також гарненька, ціленька. Зараз уже вони пропадають, ці статуетки. Раніше їх було дуже багато. Так, це ж а, скотч якийсь так. А зараз ці статуетки вже навіть на барахольці у нас не зустрінеш. Місто у нас велике, але вже всі ці статуетки, мабуть, вже всі розпродали. Хто бажав їх продати. Тому зараз і ціна на них вже так теж піднялася, вже і не купиш, як раніше, їх там по п'ятдесят гривень. І ось друга така ж сама майська ніч. Також полонне. Все гарненьке, ціленьке. Бачу, що без сколов, без тріщин, як кажуть, так. Далі давайте так от поставимо. І Оцю. Це у нас хто? Е, пан Євгеній, місто Дергачі. Ну, як, якщо я правильно прочитав. Ну, тут я не пам'ятаю, щось маленьке таке. Потім зв'яжемося. А, все. Все, все вспомнив. Так, ось це у нас така Ау заблукала. Дуже рідкісна, гарна вона мені дуже подобається ця статуеточка. Були такі вже, вони всі продані. Зараз вони дуже рідкісні. Перший сорт З К Х Полона. Ну, гарно, все ціленьке. Так, щоб був доказ пану Євгенію, що так, доїхало добре. Подякуємо нашим підписникам, які присилають нам такі гарні, красиві статуеточки. Так, зараз так поставимо їх, щоб вони не мішали. Так, це у нас інший, хто у нас? Пан Петро, місто Львів. А тут я не пам'ятаю, що тут. Вроді зі Львова ніхто мені не писав. Ну, щас, щас подивимось. А, все, вспомнив. Пан Петро подивився відео моє, і там він побачив Алібаба і сорок розбійників і каже, в мене ось така є дівчина до цього, з цього набору. Це у нас коростень. Ну да, так, вона також рідкісна, тому що вона дуже ось так нестійка, стоїть дуже погано. І частенько вона бук падає і розбивається. Тому ці статуеточки зустрічаються дуже рідко в цілому стані. Ну, подякуємо пану Петру, що він дивиться наш канал і присилає такі гарні речі. Ну, допоможемо йому продати. На стіл добра сьогодні нічого немає. Це всі статуетки підписників, які на продаж. Так, це у нас пан Віталій з міста Одеса. Так, тут, якщо чесно, також не пам'ятаю, що пан Віталій. Ну, щось теж таке маленьке.
Що він там нам прос... Так, що це? Що це на... А, все, це так, вспомнив. Повинно бути три синички. Ось такі синички. Городниця. Все гарне. Так, теж вспомнив. Коли бачу, то ну, люди не завжди відразу тільки світлини присилають і відразу присилають. Хтось затримується, щось це. Ну, я ж все не можу пам'ятати. А хтось взагалі не присилає. Світлини прийшли, спроше ціну. Та й все, знаєте, як безплатна консультація. Ну, нічого. Що нам? Нам з Олександром не тяжко. Так що ось така вона. Ще третя синичка. Також городниця. Получається, дві такі. Так, це да, да. Що вверх і одна така, що вниз сонечко лове. Так, це у нас хто така ще посилочка? Красноград. Ще пан Олександр. Багато Олександрів, як мій брат. Ну, мабуть, дуже популярне ім'я. Так. Ага, тут нічого. Тут щось, щось у нас таке. Красноград, Крас... А, все, вспомнив. Так. Повинно бути отакі жіно... жіночки. Це дівчина з коромислом. З К Х Полоне. Все добре. Так. Доїхала добре. Так, їх повинно бути дві. Якщо я пам'ятаю добре, то так, ось друга так є. Так, це друга. Також все добренько. Гарні статуеточки, також уже зараз не часто. Та взагалі зараз уже статуеток дуже мало. Я на барахольці майже кожні вихідні, ну, по місту їжджу, дивлюся, щось для вас знайти. То зараз взагалі дуже-дуже тяжко, бо вже нічого немає. Ну і ціни на них також дуже немаленькі, я вам скажу. Також З К Х Полона, це дівчина з куманцем. Все вроді ціленьке. Да, добре, добрий стан. Гарний. Так. Тепер давайте оце у нас. Це у нас хто?
Це, о, пан Андрій, місто Харків. Нарешті тьоска Андрій попався так, що... А, Харків. А, все, з Харкова я помню, що тут дуже гарно, зараз класна статуеточка. Зараз побачите, щоб вона ціла приїхала. Ну, упаковку видно на новій пошті, видно, що... <coughs> Пробачте. Ось, гляньте як. Ай. Тихо. Супер статуетка. Дуже красива. Та стан. Ну, да, він не казав стан, вона нова. Каже, він її. Вони її і не трогали ніколи, вона стояла. Ось такий це Бахчисарайський фонтан називається вона. Гляньте, позолота, та шикарний. Це у нас Київ. Чомусь другий сорт. Ціна в радянські часи двадцять два карбованця. Да, немало. В ті часи двадцять два карбованця це дуже великі гроші. Гляньте, позолотка. Ніхто не замацаний. Ну, так, ну, бомба, як з магазина. Не обманув пан Андрій. Да. Дякуємо за таку гарну, гарну статуеточку. Вона швидко знайде свого поціновувача. Це навіть без сумніву. Такі речі вже на базарі точно не знайдеш. Бо її туди ще донести потрібно. Так, і все ще у нас, ну, така посилочка. Це у нас Кам'янець-Подільський, пан Юрій. Тут я теж пам'ятаю, пан Юрій прислав таку незвичайну для нашого каналу. Ну, взагалі, річ також статуетку, але зараз побачите. Ага, тут багато бумаги всякої. О, тяж, тяжка така вона. Так, щас. Який. Ага, все. Ось так от. О, гляньте. Яка супер статуеточка. Гляньте. Танцююча пара. Вона в- це металопластика. Гляньте, яка красива.
Він мені прислав і також світлини. Ну, я закохався в неї. Дуже красива статуетка. Така динаміка, гляньте, динамічна в танці. Це радянські часи, не скажу хто. Ну, тому що я в цих речах таких не розбираюся. Ну, дуже красиво. Те, що я бачив, остання продаж такої статуетки була там біля трьох тисяч гривень. Так що, ну, ціна пан Юрій недорого її прислав, так що кому потрібно буде це, то можете стати і як, купити цю річ, цю статуетку. Так, ну, вроді все, що я сьогодні вам показати хотів, які посилки прийшли. Якщо щось сподобалось, пишіть, дзвоніть. Огляд е, може буде не скоро, тому що, ну, статуеток мало зараз на огляд. Ті, що в мене є на продаж, є в попередніх відео, можете подивитись там, якщо якісь вам там сподобалися, можете набирати, запитувати. Якісь немає, якісь є. Так що можете запитувати, не соромитися, нічого тут страшного немає. Посуд також є, деякий залишився, деякий проданий. Так що дзвоніть, пишіть. Телефон Viber буде під цим відео в описі. Ну а що, хочу вам побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Мирного нам неба, бистріше миру нам. Ну і взагалі, хочу побажати вам всього гарного. І до побачення. Зустрінемось в наступному відео.